Шановні друзі, ось і завершився навчальний рік. Дуже нелегкий рік. Іде війна. Всім зараз дуже складно, але ми з вами все пересилимо. Ворога виженемо з нашої землі, відстоїмо нашу свободу і незалежність. Життя продовжується, і незважаючи на складність, тому що багато дітей за кордоном, за межами міста, педагогічний колектив сто дев'яностої школи вітає вас з закінченням навчального року. Відпочивайте і набирайтеся сил, підтримуйте один одного, бо кожен бажає перемоги у війні. І ми переможемо, бо ми нащадки козаків. І ніхто, повірте, ніхто не повинен нам вказувати, як українцям жити на рідній землі. Щасти вам всім, любіть Україну, любіть місто Київ, любіть нашу школу. І я маю надію, що ми з вами сядемо за парти восени цього року. Вірте в З С У та незламність З С У. Слава Україні! Слава З С У! І до найближчої зустрічі! Школа чекає на вас!
Шановні українські вчителі, шановні українські учні, ми, бійці територіальної оборони міста Києва, Збройних сил України, хочемо привітати вас з закінченням навчального року. Цей рік надзвичайно складний. На нашу країну напали московські нацисти і окуповують нашу територію. Ви великі молодці, знаходячись в різних, в різних куточках Європи і навіть світу, ви продовжуєте робити те, що повинні. Ви продовжуєте навчатися. В кінці лютого
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись, та ти і я ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Шановні друзі, останній дзвоник дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого навчального року. Слава Україні!
На нашій планеті прекрасній, лиш милий один серцю край, небо блакитне і зіроньки Ясні ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде кроки діти, на твоїй землі святій, ми щасливі діти.